Сьогодні хочу поділитися, що я роблю з перцем, який пюре ферментоване, і що з ним можна приготувати. Принаймні я здебільшого їм так, як є. Він мені подобається прикусочку. До речі, це пюре від каролінського жнеця, дуже гостре. І я наважусь лише на такий шматочок. Одразу кусає за язик, наростає, але дуже приємно. Втім, якщо каролінський жнець, його можна лише потрошечки додавати на їжу, з ним можна зробити щось, щоб туди їжу погрузити. Тобто, як кетчуп, коли їм кетчуп беру, там, ту ж картоплинку і так добряче занурюю, і потім їм. <clears throat> З каролінським жнецем так не вийде, але можна з ним зробити інші салати. Наприклад, можна зробити гуакамоле. Гуакамоле – це салат, і він свіжий салат. Можна зробити його, моя сім'я не дуже полюбляє дуже гостру їжу, але я можу зробити велику порцію на всіх, а собі окремо додати смакоти. І цією смакотою буде якраз ферментоване пюре, що придасть йому спекотних мексиканських мотивів. Зараз я це все перемішаю. На жаль, сьогодні без начос. Але мексиканський дух ми точно вже відчуваємо. Запах лайму дуже чудовий. І для себе я окремо візьму гуакамоле і додам <laughs> неповну чайну ложку каролінського жнеця. Головне потім не переплутати, якою виделкою і ложкою я це робив, бо родина мені не пробачить. Так, тепер мій гуакамоле.
<laughs> Насправді дуже смачно, але менш спекотно, ніж коли я брав перший раз. І зараз ця спека, вона трішечки позаду, додає ось цієї ізюминки, яка зазвичай є в мексиканській страві. Наступний соус, який я хочу сьогодні спробувати, це грушове пюре. І я додам сюди меду. Також додам мелених горіхів. У мене арахіс. Трішки підсмажений, щоб додати такого аромату з димком. Непогано було б це ще раз пропустити через блендер, але для того, щоб просто скуштувати, цього достатньо, щоб зрозуміти, чи це ок, чи не ок. Це смачно чи не смачно. Собі знову відкладаю невеличку порцію. І цього разу я додам, у мене залишалось від консервації, це так само перечне пюре, але це вже привід. Теж гострий, рази в три менш гострий, ніж Кароліна. Каролінський жнець. Тому сюди я можу додати більше цього перцю. І взагалі, на мій погляд, це основна різниця між надгострими перцями, тому скільки їх можна додати в страву. Тобто, чи трішечки на язик, аби створити оцю спеку, або можна скуштувати сам соус, постійно додаючи його до страви. І спробую я цей соус з піцею 4 сири. Смачно. На мій погляд, я можу додати собі ще більше привіду. Ось так. Зараз у мене тут десь половина грушового пюре, десь половина ферментованого привіда. Ну, спробуємо в такої консистенції. Пропорція. Вона доволі рідка, тому можна от з такі страви, як піца, поливати або вмикати, як dip соус.
Дуже смачно. Дуже смачно. Сир, груша, мед, трішечки горішків. І, звичайно ж, спека. Дякую. Останній на сьогодні експеримент — це тиква. Я її спочатку пропік, додав туди теж чесник, теж був в духовці. Зробив пюре, додаю оливкову олію. Трішечки спецій. Тут є перець, розмарин, імбир. Все, що схоже на наближаючеся свято Хеллоуіну. І це може бути одним з якихось ізюмінок до вашого столу. Для особливо неслухняних гостей. Що ми додаємо? Звичайно, каролінського жнеця. Oh my God. Я забув відкласти для родини. Так, зараз я буду рятувати цей соус. Буду рятувати соус. І це теж може стати сюрпризом, бо вони таке не їдять. Але я дуже полюбляю. Консистенція пюреобразна, схожа на гуакамоле. Так. Я потім це з'їм з гамбургером, просто відкрию і додам сюди ось так. Але зараз куштую невеличку картоплинку. Тиква солодка, перець гіркий, оливкова олія додає цього відчуття, що воно однорідне. Спеції дуже добре сюди грають. Це дійсно класна страва, як не страва, це дійсно класний соус на стіл до Геловіну. Дякую за увагу. Це так я для себе заготовлюю перці, ферментую, пюре. І це дуже чудова основа для експериментів або як окрема страва, не страва, як окремий додаток до вашої страви. Експериментуйте.